Ви дивитеся «Час Тайм». Зміни до Конституції, ухвалені сьогодні у Верховній Раді, називають початком судової реформи в Україні. Позитивно про рішення українських парламентарів відгукнувся, зокрема, посол США у Києві Джефрі Пайт, називаючи історичним голосування, яке зібрало 335 голосів. Головна ідея полягає у тому, щоб зробити суди більш незалежними і дієвими, щоб вони стали інструментом у боротьбі з корупцією. Про сподівання у цій справі ми поговоримо зараз з гостем нашої студії. Костянтин Бєдовой є активістом новоствореної партії «Справедливість». Він також адвокат. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Отже, про сьогоднішнє голосування у Верховній Раді. Якби ви були депутатом, як би ви голосували?
Я б голосував чітко за.
Чітко за.
Так.
Ті застереження, які пролунали сьогодні, що пропозиції не чіткі, що Конституцію не можна змінювати в часи війни, вас би хвилювали?
Нічого досконалого в світі нема. Нам треба рухатися вперед, тому що та судова система, яка є сьогодні, вона себе вичерпала. Треба зазначити, що судова система – це ж серйозно, це третя гілка влади. Законодавча, виконавча і судова. Це дуже серйозно, але в Україні вона була нівельована фактично. І зараз,
І ви вважаєте, що така реформа, яка започаткована сьогодні, фактично саме спрямована на більшу незалежність суддів, це крок в правильному напрямку?
звичайно.
А чи можна давати більшу незалежність корумпованим суддям?
Справа в тому, що передбачені зміни суддівського корпусу, суттєві зміни, і мають прийти нові люди, тому що ті, хто є, вони дійсно корумповані, і вони мають піти, вони підуть.
Вони підуть. Тобто ви вірите, що ця реформа дійсно почалася і вона буде втілена, так?
Звичайно. Я вірю Богу. А тут я бачу, що тепер судді мають звітувати не тільки про свої особисті статки, витрати, але й про найближчих родичів.
Угу.
Тобто починається серйозний моніторинг, контроль майнового стану. І кінець кінцем корумпованим суддям, які зловживали, для них ліпше зараз піти, чи може їх ніхто не буде преслідувати, ніж лишитися і попасти під переслідування.
Ну, оптимізм – це дуже гарно, майже завжди. Але з іншого боку, ви, наприклад, є учасником кампанії викриття махінацій з землею, зокрема, землею, яку мали би отримувати ветерани війни на сході України, але ця земля потрапляє хто зна куди, хто зна в які руки. Я бачив ваші прес-конференції з обговоренням фактично злочинної діяльності.
Так?
Чого ви змогли досягти?
Дивіться, ми змогли досягти перше – озвучення всіх цих проблем, тому що коли мовчання, бійці АТО перекривають, наприклад, окружну дорогу в Києві, виходять зі своїми вимогами. Друге, ми відкрили центри правової допомоги бійцям АТО, сім'ям загиблих, інвалідам, ветеранам.
Намагаємося допомагати їм в правовий спосіб.
Ви як адвокат свої послуги пропонуєте?
Як адвокат, у нас ціла група юристів, декілька громадських приймалень. Тобто
А чи це не є якимось там затиканням дірок? Тобто, якщо десь в одному селі чи в одному місті десь створено пікет і вирішено конкретну проблему, чи це є вирішенням взагалі проблеми з маніпуляціями землею в Україні?
проблему вирішити можна тільки на загальнодержавному рівні. Сьогодні все, що ми можемо зробити, це допомогти окремим бійцям, окремим людям, які до нас звернулися, захистити їхні права до певної межі. Чому до певної межі? Тому що статистично виглядає так, ніби надають землю людям. Коли ми бачимо конкретний приклад, 19 грудня минулого року зібралися депутати під ялинку, проголосували, виділили 6 ділянок земельних. Бійцям АТО? Ні. Може, тим людям, які подавали на протязі там років свої заяви на отримання землі?
Тобто проблеми очевидні.
Ні.
Що ви рекомендуєте людям, які, можливо, не на Київщині, де ви проводите свою активність, а де-інде? Що ви їм рекомендуєте робити, ветеранам, які потрапили у подібні проблеми?
Перше, що я рекомендую, шукати в нас по всій Україні мережа громадських приймалень, мережа допомоги правової, це перше. Друге, організовуватись. Тобто,
Ви говорите про свою політичну силу, партію «Справедливість», так?
так.
До речі, про партію «Справедливість». Ваш лідер, пан Наливайченко, колишній керівник СБУ, коли його звільнили, то президент Порошенко сказав, що звільнення, зокрема, було пов'язано з недостатніми результатами у боротьбі з корупцією. Що ви скажете на це?
Я можу сказати тільки наступне. Валентина Олександровича знаю декілька років, як людину дуже порядну, принципову. Як держслужбовець першого рангу першої категорії, він не міг вийти за межі своїх повноважень на той час держслужбовця. Він доповідав всі питання на РНБО, він доповідав президентові, він передавав матеріали по підслідності в міліцію, в суди, в прокуратуру. Результату не було. Але це не його проблема, це проблема функціонування системи. І тільки вийшовши з системи, не маючи обмежень як держслужбовець, він почав рухатися в політичній площині для того, щоб таки подолати ці проблеми.
Як ви думаєте, чи дозвіл на відкриту, повністю відкриту торгівлю землею, чи вирішив би, чи зняв би такий дозвіл проблеми з землею в Україні?
Ні. Ні. Нема часу розповідати, які хитрі схеми, але тільки один маленький приклад.
Один, якщо маленький.
Виділяють землю на комунальне підприємство, начебто для потреб громади, і далі не хочу розповідати.
Зрозуміло, що проблем багато, як їх вирішувати ми будемо, напевне, висвітлювати у наших програмах далі. Гостем нашої програми сьогодні був Костянтин Бєдовой. Дуже дякую.